Жорстка економія та мобілізація резервів. Фінансове управління Чернівецької облдержадміністрації всіма силами намагається вирівняти складну ситуацію з грошима та не допустити колапсу бюджетного процесу. Про роботу останніх трьох місяців головний фінансист краю Єлизавета Пушко-Цибуляк прозвітувала журналістам. За перших півроку Буковина отримала два мільярди двісті вісімдесят дев'ять мільйонів гривень доходів.
Сьогодні багатогранність тут і резерви чи не найбільше. Раніше це оформлялося тимчасовими угодами, сьогодні коштовні.
Витратила область трохи менше – два мільярди двісті шістдесят сім мільйонів. Цифри значні, але не ідеальні.
З цього питання була міждейські, які нанесені власникам землі, це і комунальне регулювання, договірних відносин в кожному випадку користування землею.
Тому друге півріччя фінансове управління розпочало систематично та ціленаправленої економії. Вирішили не витрачатися на ремонт адміністративних приміщень, проведення урочистостей та виставок, не купувати техніку чи меблі.
Наш департамент питання такий досить суттєвий резерв, бо якщо ми не стоїть питання скоротити і закрити, ліквідувати, наприклад, клуби, культури, заклади, бібліотеки в сільській місцевості.
Спробують заощадити також і на кадрах.
Треба продумати новий сучасний формат їх функціонування. Наприклад, в маленькому селі два бібліотекаря, які, де практично закрита бібліотека, є школа, де також є бібліотека, напевно, можна продумати. Або так звані моніторингові групи при управлінні освіти, при департаменті охорони здоров'я. Напевно, треба вивчити їхню доцільність, що вони моніторять сьогодні, яка їх архіважлива сьогодні функція.
Окрім цього, фінансисти працюватимуть і над мобілізацією податкової сфери та пильно стежитимуть за доходами, адже значних коштів вони не дораховуються. До прикладу, за вибірку гравію і за користування землею. З основних позитивів – дороги у нас таки ремонтуватимуть, школи й садочки будуватимуть та й зарплати виплачуватимуть. А якщо казначейство гроші ще й не буде затримувати, то жити фінансистам буде значно легше.